Слава Ісусу Христу!
Слава навіки. Ну що, оченьку, ти вже зрихтувався до свят?
Ну, трохи вже так.
А що тут трохи?
Поклони відбив, сорокусти відслужив, хресні дороги повідправляв, позаправляв, шутку посвятив.
А що таке шутка?
Ну, лоза тут вас кажуть на Львівщині.
Ага. Ні, та я, ні, я просто серйозно питаю, що це таке.
Ні, ну, я кажу так, як є. О, тобто я вже, в принципі, майже до Пасхи готовий. Ще якісь такі о... Та й піст, в принципі, наряд по посту закрив. Бо то вже, бо то вже, в принципі, світлий тиждень, то вже страсний тиждень, то вже, то вже не до посту.
<laughs> Ну так, вже скінчив.
Тобто я вже до посту, в принципі, майже, майже е, до, до Великодня готовий.
Кошика, кошика вже поскладав?
Е, кошика ще не поскладав, бо мені пес погриз з минулого року, то я без кошика, ще треба купити.
Ага, ну то тут раз, як то ксьондз буде на, на, велико, на великому тижні кошики купляв?
Ну, скажу по секрету, я вже багато років практикую так, що посвячую собі їжу на в...
Кульочку.
Ні, на великодному столі. Накриваю стіл великодний, посвячую стіл, так як у нас в семінарії було. Я собі практикую такий, такий спосіб приватно-домашній.
Ага.
Може, собі священик якісь такі.
Ну, в принципі, не заборонено в хаті то посвятити. То не то, що ти там в хаті десь не знати, що творив.
Так, так. Не службу Божу ж я правлю.
Ну, в принципі, так.
О.
Але ще така ситуація е- стосовно того кошика. Що там люди тільки не пхають? Я навіть одного разу горілягу видів.
Ой, не кажіть. Горилягу я не видів, я видів, я видів вино.
А то були не, але то були, але то були не наші, знаєш.
Приходні, приходні.
Так, приходні, приходні, там зі сходу. О, і вічно виникає те питання, що до того кошика класти. То вже просто-напросто така класика в нас перед Великоднем. І то, і сьо, і там то, і запихають, і випихають, і викидають, і ставлять. І ніяк не годні між собою договоритися, що до того кошика пхати.
Не знаю, чи докласти зайчика, чи крілика.
А нашого зайчика?
То з Італії десь там привозять, з Європи передають. То вже, то вже, вже, вже аж не знаю, що би там ще поставити.
А, то то, то, та, та, то той англійський символ, та. Коників, зайчиків, кріликів.
Та-та-та, понакладає того всього і навіть нема місця поставити те, що мається ставити.
Ну, а що мається ставити, то ми маємо написано в наших літургійних книгах, в першу чергу.
Якісь називають требник або молитвослов.
Так. І там пише, що перший йде благословення хліба, або паски, благословення пасхального агнця або м'ясної поживи.
Паски. Шинки.
Ну, агнця в нас то дуже рідко, у нас переважно приносять святити то таке, що рог, <laughs> не чисто тварину, то що рохкає.
Нечисту тварину.
І молочної та іншої поживи.
В іншу поживу то входить все решту, що не вписано в попередніх двох пунктах, так?
Так. І в першу чергу, знаєш, що туди входить?
Що?
Крашанка або яйце.
Ну, яйце навіть на базарі, молоко і яйця в одному ряді вивіска висить. Так що тут, ну, я думаю, що воно десь близьке по собі, по духу.
Ну, бо воно в східній традиції то є набіл.
Ага, ну, в принципі,
Воно зато йде разом, видиш? То є своє. Ну, але якщо говоримо, то перше, в першу чергу, о, дуже цікаво, люди не знаю, наскільки слухають, але каже <clears throat> сам текст тої молитви на освячення Пасхи чи на освячення хліба, каже, щоб вона була всім, що її споживають на спасіння душі, на здоров'я тілесне, на захист проти недуг, тобто проти хворіб, і від всякого ворожого підступу, значить від всякого дідьківського там не знати чого. Значить, Пасха символізує не просто хліб, вона і символізує з іншого боку і отой хліб життя, який ми називаємо ще й Євхаристією, тобто тіло Христове. Бо коли Христос приходить до нас під видом хліба і вина, Він нас захищає від всякого зла, знаємо. Ну, пасхальну агнця, так як я вже казав, ми не святимо, ми переважно святимо рохкалку всяку.
але воно все рівно м'ясо.
Але воно все рівно м'ясо, і ми не маємо тих старозавітніх обмежень. Хоча, з іншого боку, молитва нам вказує на те, що та м'ясна пожива, то є символ тих старозавітніх жертв, які там почали від Авраама приносити і там аж...
Ну і передусім, я думаю, жертву тої пасхальної перед виходом з Єгипту, ні?
Ну, в принципі, так само і того. Так,
Як найбільший прообраз жертви Христа.
так, як найбільший прообраз жертви Христа. Ну і тут одна дуже цікава річ, ой, молока не розляв. <clears throat> Одна дуже цікава річ, що ми святим, що ми їмо і м'ясо, і молоко. А насправді, от той м'ясо, їдження м'яса і молочних продуктів разом символ того, що ми вже війшли в месіянські часи.
Ну, ясно, Христос же ж прийшов.
Ну, тому що за старою, за старою жидівською традицією не вільно їсти м'ясо і е, молоко разом. І, бо то символізує, одне м'ясо символізує той символ суду, символ жертви, а молоко, молочні продукти, там масло, сир, то символ ласки, милості. І тільки в месіянських часах вони кажуть, що то буде разом.
Ти знаєш, я спідко дивлюся, такий ліричний відступ дозволю. Знаєш, я би не хотів жити в старому заповіті. Це що виходить, що ні, така канапок, як канапок, крілика в сметані не можна втушити.
Щоб канапок би не їв, правда? Та крилик, крилик заборонений взагалі, то не кошерне.
О, дякую тобі, Боже, що народився я в наш час.
Так. Ось. Ну і звісно, що ставимо ще яйце. Яйце то є такий писанку, пардон, писанку, добре, дякую, що мене виправив.
Писанку. Писанку.
Ставимо писанку, то такий загальнослов'янський символ. І То хоч ще дохристиянське, в принципі, до християнського походження, але християнство дало тому інакшу символіку. Символіку, знаєш, так як ціпя, ціпя мусить з того яйця вийти на світ Божий, то воно мусить то яйце роздовбати. І яке би те яйце файне не було, воно мусить се розпасти. Так само і наше життя. Яке б воно туземне життя гарне не було, як каже святий Павло, каже, дім нашого туземного перебування мусить розвалитися, щоб ми отримали вічність. Ну, от так само і то. Яке би воно гарне не було, воно символізує, що те життя проминає, а нас насправді чекає Воскресіння. Тому і наш старий звичай, тут на Золочівщині, не знаю, як у вас на Заліщиччині, що <clears throat> пасхальне снідання, то як прийшли з церкви і сідали до снідання, пасхальне снідання починалося е, з того, що їли освячене, е, свячене в церкві яйце. І тому, дорогі в Христі, оскільки ми святимо поживу, до пасхального кошика варто поживу класти. І не варто ні в якому разі класти вино, горілку, пиво, ножі для, для потім для всяких магічних там операцій.
Ножі.
Можна покласти хрін. Ми все хрін кладемо, і хрін, до речі, нам пригадує старозавітню традицію, то, що їли гіркі зела.
Гіркий зела, так, так.
Та. І бурачки так само, до речі.
Відноситься до тої параграфу.
Так, так само, як і гірчиця до того самого параграфу йде. Вона і гірка, і пекуча. І коли споживаємо ті посвячені продукти, будьмо свідомі того, що Бог благословляє ту поживу спеціально для нас, для того, щоб ми гарно і побожно провели в здоров'ї і щасті ті свята.
Нехай Бог благословить, щоб кожен кошик був символ повноти ласки, яку Христос нам дарує у ці великодні свята.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!